Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Анна, і сьогодні в нас головний герой відео – це хрестовник роулі. Я нещодавно відносно показувала вам свої новинки в одному відео, і там цей хрестовничок брав участь. Деякі з вас попросили в коментарях розповісти про нього трошки детальніше, тож я вирішила все ж таки нарешті дістатися до своєї камери і зробити для вас випуск, присвячений цій цікавій рослині. Давайте починати. Отже, хрестовник роулі. Взагалі ця рослина відноситься до сукулентів. Ця рослинка потребує нормальну кімнатну вологість для свого зростання, яка не буде падати нижче 40. Якщо ви зможете їй надати такі умови вологості, то вона буде почуватися чудово. Вона любить розсіяне сонячне світло, от як, наприклад, у мене сонечко за фіранкою, і при такому світлі хрестовник буде почуватися найкраще. Не досить частий і не сильно рясний полив. Якщо, наприклад, влітку, от зараз стоїть спека, і цьому хрестовнику полив потрібен десь приблизно один раз на 5-7 днів. Я своєму хрестовнику даю повністю просохнути і тільки тоді його поливаю. Взимку ці хрестовники люблять відпочити. Для них потрібна знижена температура повітря, тобто десь 15-16 градусів по Цельсію для них буде чудово. І якраз якщо їм дати оцей період спокою, дати їм знижену температуру, то десь під Новий рік можна навіть побачити цвітіння хрестовника роулі, яке виглядає таким чином, що на кінчиках всіх гілочок утворюються такі цікаві суцвіття з 20 маленьких квіточок. Виглядає це досить гарно, досить красиво, хоча й не можна сказати, що цвітіння хрестовника роулі є аж там надто якимсь декоративним. Щодо поливу, взимку полив також скорочується. Якщо температура є 15-16 градусів, то поливати хрестовник можна зовсім потрошку раз на 3 тижні або навіть раз на місяць. Це якраз і дасть вашій рослині нормально відпочити і з весною піти у такий прискорений, пришвидшений темп росту. Щодо шкідників, все те саме, що й у сукулентів, щитівки, павутинні кліщі, на жаль, трапляються. Тому перевіряємо наші рослинки ретельно раз на тиждень, на два, і в разі появи якихось симптомів появи шкідників обробляємо інсектицидами або інсектоакарицидами, або просто акарицидами, якщо це павутинний кліщ.
Сам хрестовник роулі виглядає таким чином, що на нитці у нас є круглі цікаві такі намистиночки. Я раніше не звертала уваги на цю рослину взагалі, але потім мені захотілося, як то кажуть, я ж дівчинка, мені хочеться бусики, да, намисточку. І побачивши цю рослину на виставці, я одразу вирішила її придбати. Ну і щодо розмноження. Хрестовник роулі має повітряні корінці. Ось тут на вузлику є такий цікавий корінчик. Якщо зрізати десь інде гілочку, то вона не вкоріниться. Взагалі ніяк. Це не та рослина, не так як хоя, не так як інші рослини, які ми звикли, що можна нарізати між вузлами і чудово рослинка пускає корінчики. Ні. Тут важливо саме знайти ось такий повітряний корінчик. Вони можуть бути менші, зараз спробую вам показати. Ось тут є менші корінчики. І потім просто цими корінчиками трошки прикопуємо в землю, можна закріпити скріпочкою спеціальною або якимсь дротиком тоненьким. І вже приблизно за тиждень ці корінці починають рости вглиб нашого горщика, рослина вкорінюється і продовжує свій ріст. Дуже цікава рослина, абсолютно не складна в догляді, дуже декоративна. І сьогодні я планую відрізати ось цю гілочку, подарувати моїй підписниці, яка дуже його хотіла. І я впевнена, що вкорінивши її, вже за рік вона матиме пишний гарний кущик хрестовника роулі. Щодо добрив, так само, як і інші сукуленти, вони не є дуже вимогливими до підгодовування. Можна підготовувати раз на місяць або навіть на два добривами з підвищеним вмістом азоту або просто добривом для сукулентів. Ну і ґрунт. Конкретно цей роулі сидить в тому ґрунті, в який його саджала продавець. Тут намішаний верховий торф, перліт і різні камінчики. Так само, як і для кактусів, а можна просто посадити у мінеральний ґрунт, і там теж хрестовник буде почуватись чудово. Головне – це його не переливати. Якщо його перелити, одразу починається процес загнивання, зупинити який дуже-дуже важко. І також, щоб запобігти загниванню, важливо не потрапляти водичкою на ось ці намистиночки, на листочки нашого хрестовника. Вони не люблять зайву вологу, вони її мають в собі всередині досить багато. І коли у нас водичка потрапляє на ці листочки, то також це може спричинити загнивання, особливо якщо це прохолодна пора року.
Ось така історія про хрестовничок. Дуже він цікавий, він навіть у мене вже за 2 місяці, що він у мене живе, так помітно розрісся. В деяких місцях він був тут накручений отак на горщику, він навіть сам вже пустив корінці у ґрунт і вкорінився. І зараз ось ці короткі гілочки – це живці, які самі просто вирішили собі розмножитись. Такий гарненький, мініатюрний, дуже декоративний. І коли хрестовник розростається, вже у великому горщику звисає дуже-дуже багато таких гілок, то це виглядає дуже гарно. Я сподіваюся, це відео відповіло на всі ваші запитання. Якщо ні, будь ласка, напишіть в коментарях, про що я не розповіла, і я обов'язково поділюсь ще додатковою інформацією. Ну і не забувайте підписатись на канал, бо тут дуже багато цікавого про кімнатні рослини. З вами була Аня і до зустрічі на каналі Квітуча Україна.